Кожного разу, коли вони зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перекочувалося і не закінчувалося. І кожного разу повітря засвічувалося з очей, виганяючи найменший сумнів. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варто того, щоб її розповісти. Коли вони втомлювалися і поверталися, коли вивітрювалися і не віталися, боролися вперто зі своїми видіннями і говорили тільки з псами і тінями, вони трималися болю і відчаю, знаючи, що тільки їхньою вбивчою понівеченою північною ніжністю можна. Посперечатися з вічністю, і коли їх чергове ламало і кидало, і планети над ними пливли розхитано, коли їх знаходили ранками тихими, відслідковуючи їхнє дихання, вони зупинялися в мороці теплому і освітлювали навколишню темряву зірками, сигналками і сірниками, переплітаючись язиками. І кожного разу, коли їх відспівували, відстрілювали і хором підспівували, ніби життя кримінальних ангелів вичитували з церковних євангелії, переповідали їхню історію, темну, спотворену і нескорену, переписану, недоговорену ними самими котре повторено.